Вітаю вас, шановні! В пошуках наступної цікавинки. Ні, це я не про цей холодильник, що чомусь засипаний землею. Я натрапив посеред гір, посеред лісу на якусь стіну будинку, яка так трошечки тільки визирає з-за дерев. Я багато руїн бачу на мапах, але ця чомусь мені сказала, треба йти подивитися. Тому я вже майже тут, ідемо дивитися. Я досі дивуюся, наскільки поширені були тут ці гірські холодильники. Якщо ви новий на каналі і не знаєте, що це таке, то ось тут буде відео, де я пояснюю. І наскільки мені цікаво, наприклад, яка була розцінка, що по скільки продавалось і скільки би то було на, на наші гроші сьогоднішні, що би то коштувало купити там якусь певну кількість того льоду. Поки що дорога широка і приємна, але ми вже з вами знаємо цей сценарій. Усе може змінитися в момент. І я опинюся в якихось хащах. Але нічого, ходіть, подивимось. Наразі потрібно йти під гору трохи лісову. Але що приємно, це що є хоч якась стежечка. Я навчився цінувати будь-які стежечки. Це так приємно, набагато гарніше, ніж коли ти прорубуєшся ногами через хащі. Фу, йдемо, я щось думаю, ну я вже десь іду хвилин тридцять. Думаю, залишилось небагато. Перевірю, чи є сигнал джі пі ес якийсь тут, щоб глянути хоч де є. Я тако йду під гору, дивлюся погляд в землю, щоб дивитися, куди ставати. І піднімаю <laughs> таку голову. А будинок вже тут. Цікаво, цікаво. Шкода, що я бачу, що він заріс і непрохідний. Абсолютно. Навіть на пів сантиметра. Ну, як сказати, якщо глянути, то якийсь звір туди проходить, він навіть он собі вигриз прохід. Але оце все, це все будь-які такі і колюче таке. Я навіть не пропхнусь ні пів метра, бо мене задіне за весь одяг.
Нічого, давайте оглянемо, що це таке було. Односкатний дах. Тобто це вже більше схоже, що тут хтось жив. А, бо багато є в горах, просто називається як скотний двір. Тобто пастух туди приходив випустити худобу, випасав її, закривав і йшов там, де він жив. Ага, я думав, що я сюди можу пройти і подивитися з іншої сторони. Добре, йдемо глянемо з іншої. Цікаво, що тут зразу біля входу рясно росте щось ось таке. Так, наче це хтось колись тут навмисно вирощував. Ну і воно так уже залишилось дике, мабуть. Я глянув, ця рослина називається ірис кримський. Співпадіння? <laughs> Не думаю. Але собі можете почитати, якщо вас цікавить, що таке ірис кримський. Так, я обійшов цей будинок з іншої сторони. Він, а вже ж, абсолютно непрохідний. І в ньому також нічого цікавого побачити неможливо. Але туди далі є якась стежка. А значить, там можуть бути ще цікавинки, бо де один будинок, там і два. Тому зараз я вже відправляюсь в невідоме. На пошуки будь-чого, що там знайду, те вам покажу. Ішли два туриста. Я їх хотів дещо розпитати про цю місцевість. І дивлюсь, а вони не на мене дивляться, а на мою руку, в якій я тримаю складену камеру. Я її спеціально тримаю так складену і побільше в руці, знаєте, щоб вони не думали, що я таємно їх записую, бо в мене видно, що мікрофон висить. Я думаю, що їх так налякала та камера? І вже як відійшов, так сам на неї глянув, думаю, от холера. Це тупо схоже, що я тримаю в руці пістолет. <laughs> І підійшов до них з якимись прибаутками, щоб їх в результаті грабанути. Блін, треба її якось носити <laughs> по-інакшому, коли люди поряд ходять. Добре, давайте зацінимо, який тут краєвид, бо я вже видерся дуже високо. Основна стежка, по якій йду, веде сюди. Але я зауважив, що зовсім маленька стежечка веде туди. І я наче бачу трошки черепиці. Добре, що я це зауважив. Ходіть подивимося.
Пу-пу-пу. Все обвалилося і нічого тепер не зрозуміло. А давайте йдемо подивимося. Може, в якийсь час тут щось було зрозуміло. Я підозрюю, що ось це піч? Знак питання. Не знаю, бо нема знизу віконечка, куди підкидати дрова, тільки щось вимуруване таке. Не хочу це розбирати, щоб з мене, на мене там щось не вилізло. А ось це схоже, що тут була піч, тому що це наче зруйнований комин. Але не почорнівши всередині, дивно. Та й взагалі воно таке маленьке, що тут хіба би одне ліжко поставив. Хм. Бачите, які вони балки використовували, я всім розказую. У нас в Україні, навіть на старих будинках, вони хоча б так сокирою під, підрубані, що, щоб були квадратові. Тут просто от як дерево впало, іноді навіть з корою бувають. Дивина та й годі. Сокир, напевно, не було, я так думаю. Сокира — це гроші, це треба ковалю щось занести. Це треба, щоб коваль був поряд. А тут навіть штукатурки нема, навіть глиною не заліпили. Ей, вони використали кусок гори як стіну. Економія, економія. Не знаю, чи ви побачите, але далі на горі я бачу ще хатинку з черепицею. У, а зверху велика цікавинка. <laughs> Ха! Вона була просто в мене перед очима. Ходіть. Отже, недовго ідучи, я добрався до тої черепиці, що я гадаю, бачив з дороги. Так, мені не хочеться, немає терпіння йти по стежці, ломлюсь на, на, навпростець. Від сердець до сердець. Я бачу, що тут не один я, а ще багато кабанів стрибали. Оба. Бачите, вже сумую без тих хащів, вже спеціально в них лізу. Добре, давайте оглянемо. Так, тут є інжир, тут є сади невеликі. М-м-м.
Природній камінь використаний як наче сходи. Дуже розумно і економно. Знову ж таки, супербалка. Так, то вже хтось підпер, видно, сам. Я, я завжди заходжу і боюсь, що там какухи познаходжу, але дя-, дякувати культурним туристам, тут все нормально. Так, що це? Очерет, бамбук. О, дивіться, як тут цікаво було зроблено. Вікна були такі, наче чисто для... щоб повітря перетягувало хату. Напевно, шматами або соломою їх забивали на зиму. А так, це була наче просто вентиляція. Це приміщення зачинене, я так розумію, через аварійність. Але тут вже було штукатурка яка не яка. Це вже була якась панська господа. Зверху, знизу бачимо, що теж є підвал. І щось там було. Окей. Балки знову. Суперовські. Так, схоже, що це був коридор. Далі була, скажімо так, вітальня спальня, як то раніше не розділялося, так гадаю. Була окультурена вся, красива. Тут був збоку захід. Ой, тут штукатурка була, слухайте, це вже якийсь пан господар тут жив, дуже гарно з тим дбав. Вікно мав в своїй спальні, вітальні велике, гарне. Тут видно, що була неподалік пожежа, бо обгоріли балки всі. Тут одна торчить. Це той низ, що я вам показував. Це було, мабуть, я думаю, що тут трималася худоба знизу. В неї теж було яке-не-яке віконечко. Хм. Цікаво, двері оригінальні? Чи це вже хтось примайстрував тут? Слухайте, ну круто, круто. Щойно ходив, робив фотографії, відходив назад, головою стукнувся, то воно таке низеньке. Тому пам'ятайте, що в описі, ну і взагалі на цьому каналі є посилання на спільноту в Reddit, де я викладаю фотографії з місць, цікавинок тих, що тут варто звернути увагу, і джі пі ес-локації. А також, якщо ви десь теж гуляли, <laughs> відвідали цікаві місця, ви теж можете там створити пост. Подивимося, пообговорюємо. Ходіть до основної цікавинки, як виявилося. Замок називається замок в Ругат, замок міста Ругат. Він є дванадцятого століття.
Управляв місцевими містами Айєло, Тератейч, Montitxelvo, Ругат і Кастейо і Ла Побла. Так, в ньому знаходиться два резервуари на воду. Один з них досі є замкнений, типу як збережений, не знаю. Кімнати для солдат і, типу, як е, хата для... Він не типу був як мер, так скажемо. Губернатор. Ну, після того, як тут все розгромили, війна де Кастіль називається, чотирнадцятого століття. Його було зруйновано, щоб запобігти тому, щоб його знову заселили. В ньому є отвори для того, щоб для стрільби з лука. Також в ньому засаджено якийсь Альтрамус дель Діабло. Якась отруйна рослина. Ого! Ей! Так, мені треба подивитися, як вона виглядає, щоб я часом там не доторкнувся. Добре, я приблизно подивився, як виглядає Альтрамус дель Діабло, не чув ніколи про нього. Але буду обережний. Якщо він там буде, то обов'язково вам покажу. Ходіть дивитися в загальному. Одне, що мене дивує, чого вони не зробили, то на вищій горі. Мабуть, тут була краща конструкція. О, моє улюблене. Для людини туди нема проходу, тому навіть не проситиму лайки. Цікаво, це ось це Альтрамус дель Діабло. Точно він. Тьфу, як гірчить. Йдемо далі дивитися. Так, я був подумав, що це теж Альтрамус дель Діабло. Але це миндаль. Ось горішок.
Ну що ж, спробуємо на смак горішки з замку. М. Суховатий, але смачний. М. Має гарний горіховий смак. Клас. Ліпшіше за той Альтрамос дель Діабло. Так, ходіть дивитися далі замок. Схоже, це славнозвісний резервуар на воду. Непоганий. Зараз я вам скажу приблизно, скільки він метрів має. Один, два, три, п'ять, шість, сім. Слухайте, цікаво, що він десять метрів має. Тобто вони вже тоді мали метричну систему і по ширині, по ширині півтори, і висота хай буде три метри. Це що у нас виходить? сорок п'ять кубів води десь. А тут два збірника. Вони могли витримувати досить довгу облогу цього замку. Горішки мали, тобто, що там в горіхах є цікавий білок, протеїн. Могли жити тут. Хо-хо-хо. А ще оливкові дерева повсюду, тобто і, і оливки були, і олія. Пф. Роками можна було тримати облогу. Та, до цього замку було не підібратися, по суті. Як завжди, добре прострілювалось. Щось наразі вони то так зруйнували, що я не можу уявити, ніде була кімната для солдат, де була хата губернатора. Нічого не бачу. Схоже, вони добряче тут все зруйнували. Так. Де є дірки на постріли зі стріл? Нічого обіцяного того не бачу. Оце можемо зарахувати, що це, щоб стріляти зі стріл. З лука, верніше. Так, як мінімум одна є, тому зараховано.
Ну що ж, це був невеликий рейд цікавинками. В наступному відео я планую пройтися індустріальними закинутими цікавинками. Що там буде, для мене самого сюрприз, але на всякий випадок підпишіться, щоб не пропустити. А на цьому, гадаю, все. Буду тепер я пробувати сходити донизу, що в деякій мірі приємніше, ніж в таку так парко дуже, знаєте, і збиратися доверху дуже прієш. А вам дякую за перегляд, дякую всім, хто коментує. Вас дуже багато, ви дуже багато коментуєте. Я вам дуже-дуже дякую. Тому побачимось уже через тиждень.